Симеон, що він побачив? Він побачив сім'ю. І він побачив маленьку дитину, яку насмілився взяти на руки, благословив. І мене дивує або в якійсь мірі надихає його таке спокійне ставлення до смерті. В якійсь мірі навіть таке веселе. Ну все, я додому. Я побачив Ісуса. Бо людина, яка не готова до смерті, якби вона побачила Ісуса, вона б сказала: ну все, кінець. Але він видихає з полегшенням. І це, пробачте за такий алегоризм, але це такий загальний термін, принцип зустріч з Ісусом позбавляє тебе страху смерті. Справжня зустріч з Ісусом позбавляє тебе страху смерті. Ти видихаєш з полегшенням. Ти не стаєш ненормальним, ти не стаєш необачним, ти дорожиш життям, яке дав тобі Бог, і ти живеш життя, і ти служиш Господу в своєму житті. Але смерть, останній ворог, вже не викликає паніку в людини, яка вірить в Воскресіння Христа і яка вірить у те, що Христос воскресить і її.